Слава Ісусу Христу! Я вам хочу дати таке свідчення. Ми їхали з сином на морі десь два тижні назад, і перед тим я прийшла до церкви, до отця Олега і попросила, щоб він помолився за нашу щасливу дорогу, відпочинок. Ну і просила молитися на протязі тих всіх днів, як ми там будемо. І стався такий зі мною випадок. Одного, ну, вже такого сонячного ранку я пішла на море і плила так ніби повз берега, і відчувала дно, але я такий плавець ще не, не дуже досвідчений, поки відчуваю дно, пливу. І так мені здавалося, що я пливу вздовж берега по такому мілкому дні. І тут раптом <clears throat> мене так серце здавило, ну бо не можу я довго плисти. Я стаю на ноги, а дна немає. Мене віднесло в сторону, в таку яму на морі, в такому, в таку цю. І все, я вже ста... впала на дно, так як ніби стала на дно, захлинулася водою і, і вже так ніби як кінець, почала топитися. От. І тоді така якась думка в голові про Бога, про, про то все. Я відштовхуюся від дна і так такою силою, так як, як в поштовхом мене вискакую з, тої, з того дня, виринаю, виринаю і кажу: Боже, і так тільки очі до неба. Оце все, що я могла так думкою, но з устами я не сказала. І мене ніби так на воду роз... таким поштовхом, і я так як лягла на воду і почала гребсти. Ну, що людина вже була в паніці, в такому шоці, дуже багато людей йде з життя, тому що ну, там долі секунди. Я ще й захлеснулася, бо я серце затиснуло, я повітря вхопила і зразу з водою на дно. І мене так, я пару рухів зробила, і за долі хвилин я вже була, я відчула дно, то я вже так, ну, встала на дно, то тільки голова вже була по, по спину вода. Це був такий шок і така, такий страх не перед, до цього часу. Я не можу прийти до себе. Дуже щиро дякую Господу Богу, що Він врятував мені життя. І отцю Олегу, що його молитвами, я впевнена, що тільки його молитви, що він молився за мене, повернули мене, ну, дали мені життя, і той поштовх такий з дна повернув мене до життя. Дякую Богу, отцю Олегу за його щирі ревні молитви і за те, що він, за його молитвами Бог вислуховує і опікується людьми, які звертаються про допомогу до нього. Слава Ісусу Христу!